Вітаю, друзі! Ви на каналі Dacha TV. Отримали від товариша ось такий подаруночок. Розпакуємо. Все вам покажу. Ой-ой-ой. 54 розмір. Ох, комбінезон. Ось такий комбінезон. Dacha TV. Круто? Круто. Давайте поміряємо. Євро, євро. Хотіли євро. А вийшло так. Ну нічого страшного. Так. Ну що, поміряємо? Друзі, ось такий комбінезон для бджільництва Dacha TV. Круто? Матеріал. Раніше ми користувалися жалостоп, але такий же ж матеріал, але дешевше. Хто хоче замовити такий комбінезон, дзвоніть, пишіть, кажіть. Ми підписані на YouTube канал Dacha TV, і ми вам робимо таку ціну, що вам дуже сподобається. Подобається мені. Так, кармашек. Карман. Карман. Чудово. Тут такі здорові кармани. Ну, мені подобається. Як вам? Прокоментуйте. Ціна дуже цікава. Ціна дуже цікава. Хто підписаний на наш канал, у вас дуже велика знижка. Ну що, друзі, прокоментуйте, вам сподобався чи ні. Все, друзі, до зустрічі.